Я думаю, що всі розуміють, що читання є важливим у нашому житті. Але зараз нам потрібно читати ще більше. Усім російськомовним землякам, які хочуть говорити нашою рідною мовою, я раджу читати саме українські книжки. Тоді процес вивчення буде легшим і більш захоплюючим. А чи знали ви, що читання протягом кількох хвилин в день зменшує рівень гормонів стресу на 70%? А це нам зараз дуже потрібно. А ще читання покращує пам'ять, і ми зможемо довше зберігати спогади та інформацію, краще аналізувати. Людям, які читають, легше висловити свою думку та адаптуватися у соціумі. І це робить їх успішнішими у житті. Після перемоги нам потрібно буде відбудовувати нашу країну, а для цього потрібно бути сильними, розумними та думаючими. Рецепт один. Читай, українець!